Друзі, всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі. Хотіла давно показати різдвяник, дочекаюся, а він і відквітне. Ось є в мене такий ще простенький, ці вже відквітли, а ще один почав квітувати у всій своїй красі. Так гарно, так гарно він у мене ще ніколи не квітнув. Багато квіточок. Ой, друзі, фух, у нас учора дощ вечором, вночі, зранку дощ був. Така погода, голова тріщиться. Квашену капустку полюбляємо. Купили в маркетопті. Я хазяйка не наквасила. Купуємо в маркетопті таку баночку невеличку, я її оце заправляю. Цибулька і олійка пахуча. Такий смачний салатик. Мене зовсім не видно, да? Друзі, так голова болить, так голова тріщить. Просто вже не витримую. Зараз вип'ю таблетку. Записалася сьогодні. Кирюшка вже прийшов додому, бо тривога. Не сьогодні. Записалася ще у середу я в перукарню, бо все ніяк. То в неї там не виходить, то в мене не виходить. І сьогодні навіть зранку... Ой, випала таблетка. Сьогодні навіть зранку погано мене видно тут на сонці, да? Отак, наче краще. Такий телефон, якість дуже погана, потрібно міняти, але немає за що міняти, тому буде як є. Голова тріщить, але вже не буду відміняти перукарню. Може ж витримаю, бо я вже сьогодні зранку дзвонила до неї і переносила. Уже якось аж незручно. Вчора вечором готувала печінкові рублені котлетки.
Вчора готувала, а сьогодні там ще каша в мене є гречана. І хочу зараз ще, поки в мене є час, мені аж на 3 годинки. Поки є час, ще приготую розсольник. Розсольник готувати швидко, тому що в мене є заготовка для розсольника, заготовочка. Відварюю м'яско, кидаю заготовочку, там картопельку і все. Так що такі справи в нас, друзі, домашні. Вже і вихідні завтра, п'ятничка. Тому, друзі, вдалих вам гарних вихідних з рідними, а саме головне, мирних вихідних, гарного настрою, всього найкращого, теплого, доброго. Друзі, щось буде цікавеньке, буду вам знімати, буду вам показувати. У нас немає води, а в мене стірка стирає. Світло ввімкнули. Як мені вже набридли оці постійні кучугури стірок у нас в будинку. У мене вже сил не було. Світло включається, вода вимикається. Так я що вирішила сьогодні? Не знаю, чи це якось вплине на мою стиралку, чи це негативно вплине, але я сьогодні вже одну стірку так постирала, оце ось запустила іншу, набираю в баклажку воду, ну я поки що не придумала по-іншому. І отак приоткриваю оцей відсік, привідкриваю тут, де порошок, сюди наливаю воду. Оце стірка швидка, щоденне прання. Я спочатку 3 баклажки отаких наливаю, воно стирає, потім уже в кінці, коли полоскання, також тоді ще додаю. Мабуть, 3 чи 4 баклажки ще підливаю вже по ходу діла. Ну, один раз я так постирала, наче нічого, все добре. Зараз запустила ще другий раз. Надіюся, так переперу свої гори грязного прання і нічого не станеться з машинкою. Так що тримаємо кулачки, чи пальчики, чи кулачки. А тепер язик на плечі і погнала. Досиділася вже до останнього, скільки можна, не хотілося залишати їх діток удвох, ну, без дорослих я маю на увазі. Та чоловік уже десь скоро должен там через півгодинки приїхати.
Кірюша побуде, подивиться за Ангелінкою, але все рівно хвилююся. Хвилююся, біжу. Підвести немає кому, а воно далеченько. Тому зараз дуже швидко біжу, ще там на хвіртці защолка оця зламалася. Ну, в мене як обично. Як не те, так те, поки закрила хвіртку. Ой, ну а відкладати вже нікуди і посидіти з дітками також немає кому. Що хотіла, друзі, ще вас запитати, вам розповісти. А ви вже отримали 1000 від Зеленського? Ми вже отримали, да, я така радісна. Радісна. Насправді, друзі, чую, що багато хто боїться оформляти ту 1000, бо начебто дані якісь там ваші будуть відомі. Друзі, я вас умоляю, наші дані вже давним-давно є злиті і так далі, тому подібне. Звісно, в кого є гроші, багато грошей, то, так би мовити, не нуждається в грошах, тому вам не потрібно його й оформляти, заморочуватися. Чоловік оформив на себе, на дітей, і я оформила. То чоловік отримав 3 тисячі, заплатив за комунальні, то таки ж на дорозі не валяються 3 тисячі, а я свою тисячу ще не витратила. А ні, ми також заплатила за воду і там на остачу хочемо в аптеці купити ліків. Мабуть, там 700 гривень залишилося. Тому як купимо, поділюся з вами, бо оформляла, щось там воно не виходило. Чи вийде купити, чи не вийде. Сума, звісно, невелика, але для нашої родини 4 тисячі, знаєте, хоча б за один місяць за комунальні заплатити, то і то добре. Тому не бійтеся, оформляйте. Швидко приходить, прийшло, мабуть, так, як і обіцяли, там на 10-й день, я якось не считала, ну дуже, дуже швидко. Ну що, друзі, як ви помітили, я вже вдома з новою стрижкою. Кірюшки сподобалося, Ангелінка так подивилася, впізнала маму. Чоловік ще не бачив. Ой, Так що, ну нічого, не знаю, як буде мені, як буде носитися. Поки що мені подобається, а там далі буде видно. Я так до стрижок, до змін я відношусь так дуже просто, можу піти. Колись у мене вже була схожа така коротка стрижка. Тому зараз вирішила, а чому б і ні, чому б не спробувати щось новеньке. Якщо що буде не подобатися, відросте. Волосся швидко відростає, тому я за це не хвилююся. Надіюся, що чоловік мене з дому не вижене з такою стрижкою. Все, я голодна, як вовк. Зараз буду вечеряти чи обідати, бо не обідала. Так що вам дякую всім за увагу. До зустрічі, мої любі, до нових відео.